Радий вітати вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо одну із найактуальніших тем в детейлінгу, особливо в зимовий період, тому що більшість клієнтів бажають зробити цю послугу також і в зимовий період. На неї попит є. Вірно, це хімчистка салону автомобіля в зимовий період. Є декілька спірних питань серед автовласників виникають, знаєте, як і при мийці мотора, що мийка мотора дуже шкодить двигуну або дуже шкодить сам процес мийки, але ми цей міф уже розвіяли в цьому відео. Сьогодні ми конкретно поговоримо про хімчистку салону автомобіля в зимовий період. Розпочинаємо із першого. Коли ми приймаємо салон автомобіля в роботу, треба його оглянути і треба, щоб обов'язково салон автомобіля набрав температуру, яка у вас є в боксі. Для цього ви можете застосувати як і окремі прилади-обігрівачі, так і турбосушку для збільшення температури як і в боксі, так і в салоні автомобіля. Не варто запускати двигун автомобіля та пічку, тому що вона вам не допоможе. Якщо салон автомобіля не містить сильних забруднень, ви можете скористатись Polestar. Наприклад, якщо салон автомобіля треба е, терміново, так сказати, освіжити перед продажю, щоб прибрати деякі забруднення, але салон автомобіля прийнято чистити повністю. Ви можете застосувати Pol Star. Pol Star – це лужний очисник з P H якого сім. Він максимально делікатний засіб, який працює майже на всіх поверхнях. Ви його можете застосувати як і по шкірі, по пластику, по алькантарі, по тканині. В чому великий плюс самого цього Polestar? Це те, що у його складі вже є консервант. Правда, він не буде давати гідрофобний ефект на поверхні, але він буде створювати таку тонесеньку плівку, яка не дасть можливості виникнути новим забрудненням. Або якщо ж вони виникнуть, то буде в рази полегшена робота очистки, подальшої очистки деталі. Якщо салон автомобіля містить серйозні забруднення, наприклад, дуже застиглий бруд, наприклад, там органічні забруднення або просто-напросто пісок, і вам це все треба також все делікатно очистити, або інші різноманітні забруднення, ви можете застосувати Mehrzweckreiniger. Це лужний очисник, P H якого дванадцять і п'ять. Його можна застосувати по шкірі, його можна застосувати по пластику, але не по полікарбонатному пластику. Це пластик, з якого створені прозорі вставки, наприклад, панелі приладів, або екранчики мультимедії, або кнопки в салоні автомобіля також зроблені з цього пластику. Як його правильно очищувати? Ось тут посилання. Але також не забувайте, що після застосування Mehrzweckreiniger вам треба буде обробити консервантом такі деталі, як шкіра та пластик. Для шкіри ми маємо ось такий чудовий консервант, називається він Leather Star.
Він не розбавляється, він в чистому вигляді застосовується через спеціальний аплікатор, або поролонний, або фібровий. В чому його перевага? Він додає еластичності шкіри. Це те, що не вистачає в зимовий період шкірі. Вона перемерзає на морозі і стає більш такою жорсткою. Щоб пом'якшити, щоб побільшити її еластичність, ви можете застосувати Leather Star. Обов'язково перед цим треба матеріал, який ви збираєтесь обробити, його треба очистити. Leather Star, він із запахом, своєрідним таким запахом, грубо кажучи, як шкіряна, як шкіряне взуття, у нього схожий такий аромат. Дуже приємний, дуже такий ненав'язливий аромат. З приводу Leather Star, він з матовим ефектом, він не додає глянцю шкірі, що дуже важливо при нанесенні. Окрім Leather Star, ви можете застосувати ще Top Star. Top Star – це консервант для пластику, який наноситься в першу чергу на структурний пластик, тобто на весь матовий пластик, який у вас є. На полікарбонатний пластик, наприклад, прозорий або глянцевий пластик, Top Star не наноситься. Top Star він з матовим ефектом, але це пів щастя, яке він приносить. Основне щастя цього продукту – це те, що він працює як антистатик на пластику. Це дуже важливо в літній період, коли дуже багато пиляви. Але в зимовий період він також надасть приємний солодкий аромат. Він придасть такий бархатний вигляд пластику, особливо панелі спереду під лобовим склом. І це ніяк не нашкодить оглядності автомобіля. А також пластик, він не буде втрачати свою еластичність. Наприклад, якщо це пластик, soft touch пластик, це пластик, який містить прогумовану частину, тобто такий напівм'який пластик. Потім, після обробки Top Star, Leather Star обов'язково оброблюються скляні поверхні типу скла автомобіля із середини. Для цього ви можете застосувати Glas Star або Glass Cleaner. І той, і той засіб делікатно очистить скло і не буде провокування запотівання вікон в зимовий період. Це дуже часта проблема у автомобілістів, коли запотівають вікна. Щоб цього у вас не відбувалось, слід чистити скло хоча б раз в тиждень, застосовуючи або спиртовмісний, або безспиртовий очисник скла, або Glas Star, або Glass Cleaner. Два дієвих чудових засоби. Також проблемою запотівання вікон являється ще невчасна заміна салонного фільтра. Коли він забивається, коли накопичує дуже багато в собі вологи, він починає просто її потім поширювати. Не забувайте, що з вологою поширюються і мікроби. Тобто для цього ще варто поставити хоча б перед зимою, поставити рефрешер. Це спеціальна установка, яка вбиває в першу чергу мікроби, в другу чергу він прибирає неприємні запахи. Як рефрешер працює, ось тут відео приєднаю. І також головний чинник запотівання вікон є не тільки салонний фільтр, а ще й не до кінця досушений салон автомобіля після хімчистки. Щоб салон автомобіля після хімчистки ретельно та Повністю висох. Для цього треба застосувати ось таку турбосушку. Турбосушка від компанії H J C B. У неї є два режими роботи: подача теплого повітря і подача гарячого повітря, а також є регулятор е, сили подачі повітря. Тобто його можна встановити на нижню частину салону автомобіля, наприклад, на місце переднього правого коврику, наприклад, в ногах пасажира спереду справа, поставити турбосушку, включити її на максимум. І таким чином салон автомобіля просушиться значно швидше. Головна умова – закрийте всі двері та зробіть два маленькі таких відкриття по діагоналі салону автомобіля, наприклад, спереду справа та ззаду зліва. Таким чином, циркуляція гарячого повітря буде відбуватися в салоні автомобіля завдяки турбосушці, і буде випаровуватися волога. Таким чином, і є куди і вологі діться, і салон автомобіля також якнайшвидше висохне, і ви зможете видати клієнту сухий автомобіль максимально. І після того, як салон автомобіля ви просушили, подбайте, будь ласка, щоб коврики салону автомобіля, якщо це особливо текстильні, щоб після хімчистки вони також були максимально сухі, тому що вони провокують вологу, вони накопичують собі вологу не тільки від того, що вони відхімчищені, вони ще накопичують вологу із зрозумілих причин сніг на вулиці або дощ. Але якщо у вас є можливість, то ви можете покрити консервантом, називається Cabriodach-Versiegelung. Це консервант, який зроблений спеціально для нанесення на текстильній поверхні. Це перший і прямий консервант текстильного даху кабріолету. Тобто кабріодах він користується великим попитом на автомобілі, у яких є м'який дах, щоб додати йому більшої стійкості до вологи, щоб точніше нанести і зробити чудовий гідрофобний ефект, поглибити колір тканини та інше. Кабріодах можна ще застосувати для ковроліна салону автомобіля або для текстильних ковриків салону автомобіля. Вони не будуть давати можливості волозі проникати саме в структуру тканини. Через це воно не буде накопичувати вологу і вода буде триматись на поверхні коврику. Але окрім того, що кабріодах можна нанести на текстильні коврики, є окремий консервант, який наноситься на гумові коврики, на пластиковий педальний блок або пластикове напольне покриття. Це, звичайно ж, Gumifix. Gumifix – це консервант на основі спирту, це, грубо кажучи, спиртовмісний полімер, який може надати матовий вигляд поверхні, ефект новизни. Тобто ніби коврики салону автомобіля тільки з ринку. Але перед тим, як наносити Gumifix на резинові коврики салону автомобіля, обов'язково треба очистити коврики, застосовуючи або Mehrzweckreiniger, або Green Star, і вручну обробити все щіточкою. Потім позбути всіх забруднень, промити його проточною водою і до кінця висушити. Після цього нанести Gumifix. В чому нюанс Gumifix? Його треба наносити в тоненький слой. Його не треба наносити в два, в три слої, тому що накопичування самого консерванту на поверхні не має ніякого результату абсолютно. Одного слою буде вистачати вдосталь.
Але ж таки, Gumifix може протриматись на ковриках приблизно п'ять-шість агресивних мийок, тобто застосовуючи нульову фазу мийки автомобіля або застосовуючи Mehrzweckreiniger як засіб для очистки, ось, наприклад, пропорції один до десяти, він п'ять-шість мийок може витримати і потім поступово він буде змиватись з кожною мийкою. В чому плюс Gumifix іще? Коли ви будете відмивати коврики при кожній мийці кузову або салону автомобіля, коврики будуть з легкістю віддавати бруд, тому що через тонку прослойку консервації воно не буде давати, проникати бруду в матеріал. Таким чином полегшений в рази процес очищення самих ковриків. Дуже важливо, коли ви хімчистите повністю весь салон автомобіля в зимовий період, не треба наносити дуже багато очиснику на поверхню. Я попередньо вам вже розказував та показував, як правильно мити, точніше робити хімчистку як і текстильної оббивки салону автомобіля, так і хімчистку стелі. Ось тут приєднаю відео, будь ласка, перегляньте їх повторно і зверніть увагу на сам метод очистки. Я там застосовував метод очистки сухої піни, тобто я застосовував помповий розпилювач ай кей Foam Pro два. Він чудово мені насичував хімічним миючим засобом поверхню, але не сильно створював сильно вологий матеріал після обробки. Після цього я застосовував м'яку щіточку і все це прибирав фібрами або миючим пилососом-екстрактором, в залежності від типу елементу салону автомобіля, який очищується. Не забувайте оброблювати ще резинові ущільнення на зиму, це дуже корисно, і обробити елементарною змазкою, наприклад, ве де сорок дверні замки. ве де сорок не буде давати можливості накопичуватись воді в дверних замках, таким чином ваші ручки, дверні ручки я маю на увазі, не примерзнуть. З приводу резинових ущільнень, на мою думку, буде найкращим варіантом обробки, застосовуючи засіб Plast Star Silicon Frei. Plast Star Silicon Frei він зроблений на основі водостійкого розчинника, тобто він не містить в своєму складі силіконів, які б могли б трошки пом'якшити резинові ущільнювачі. Але ж таки, він також має розчинник, який не дасть примерзати ущільненням до дверей. Це дуже великий фактор і дуже класний фактор. З приводу того, як він наноситься, ви можете просто взяти фігурну губку, обробити губку і потім поверху пройти по резиновому ущільненню. На цьому все. Все максимально легко та просто. І з приводу, як правильно мити автомобіль, зверніть увагу, я також показував це все в попередньому відео, яке я знімав рік тому. Я вказував на помилки. Це перше, коли автомобіль заїжджає в миючу зону. Більшість детейлерів просто не допускають нагріву самого кузову автомобіля до приблизної температури, як в боксі. Часто в зимовий період автомобілі накопичують, окрім забруднень, ще лід, який дуже плотно прилягає до кузова автомобіля, і треба дати можливість розмерзнутися автомобілі, ніж все лупити апаратом високого тиску і просто-напросто збивати цей лід з кузова автомобіля. Таким чином можна пошкодити лак, банально поцарапавши його. Обов'язково застосовуйте турбосушку або стисле повітря, коли миєте кузов, щоб вигнати воду із важкодоступних місць, наприклад, ущільнення між вікном, тому що більшість водіїв користуються спусканням вікон, коли паркуються в нічний час доби, тому що не в кожного дуже хороший зір та освітлення заднього ходу. Будь ласка, осушуйте максимально все ретельно, тому що ця вся вода може замерзнути і таким чином буде обмежена робота склопідйомника. На цьому теоретично я буду закінчувати. Я вам дуже вдячний за перегляд. З приводу інформації про інші відео я буду їх залишати або в описі, або ось тут прикріплені. Будь ласка, перегляньте їх, там більш розкрита вся інформація. З приводу запитань, якщо у вас є запитання стосовно хімії, стосовно нашої продукції або стосовно детейлінгу, ви можете мені їх задати у рубриці «Запитання до технолога», яка проводиться кожного понеділка. Я виставляю в інстаграмі віконечко кожної неділі, і у вас є один день мені написати питання. Я буду дуже вдячний за ваші коментарі. Наприклад, якщо ви маєте певну ідею зняти новий відеоролик, якусь тему відкрити по детейлінгу. Не питання, маєш запитання, маєш якусь тему або ідею, напиши, будь ласка, в коментар, я буду тобі дуже вдячний за коментар і, можливо, саме його я оберу як тему до наступного відеоролику. Також не забувайте ставити вподобайки, тиснути колокольчики і чекайте нових відео, вони скоро також будуть. Слава Україні!